Кажуть всі навколо, ти ж військовий, ну все, мільйонер. А я стою в берцях, думаю, де, де, де? Кажуть, ти ж там получаєш по 100 тисяч щомісяця. А я сміюся так, що аж тріщить бронеплита. Вони мені про багатство, про машину, про шмот. А я радію, що сьогодні хоч не випав ремонт. Каже кум, ну ти ж у формі, купи собі айфон. Брате, та я не можу колесо купити, hello. По 100 тисяч, та конечно, я багатий, як барон. Але мій велосипед кричить: купи колесо, чемпіон. По 100 тисяч, ха-ха-ха. На словах я олігарх, а на ділі я збираю на покришку вже півтора роки. А приходжу у воєнтор, все блищить, аж сліпить очі. Дивлюсь на цінники, одразу хочеться дорожчі. Каже продавець, бери комплект, чого дрібниця. Та мене грошей рівно на каву і півпозиції на базі. Хлопці ржуть: брате, ти ж знову без колеса. Кажу, та воно дорожче, ніж наш новий БПЛА. У тік-ток пишуть, військові багаті, як рок-звізда. Та я багатий тільки на жарти, і то інколи та-та. По 100 тисяч, та конечно, я багатий, як барон. Але мій велосипед кричить: купи колесо, чемпіон. По 100 тисяч, ха-ха. Кажуть, ти ж там бізнесмен. А я думаю, що скоро поставлю замість колеса пінопласт і скотч та ще ремінь. Гроші капають десь у паралельний світ, бо моєму гаманці тиша, мир і анабіоз полігон. Кажуть, військовий багатий. Ну да, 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 канон. Якщо багатство рахувати в жартах, тоді я мільйонер марафон. По 100 тисяч, їй богу, звучить красиво, аж блистить, але колесо на велосипед мені ще тільки сниться, звісно. Хай хто хоче, там рахують мої міфічні доходи. А я пішов, може, знайду десь колесо від тачки для городів. Ага.